Дорогі українці, любі діти, а також дорослі громадяни нашої квітучої країни. Доброго дня всім! Ми раді вітати вас на дистанційному останньому дзвонику.
Позаду залишився ще один навчальний рік. Але він є особливим для кожного з нас, адже скроплений слізьми та кров'ю вільного незалежного народу.
На нашу долю випало неабияке випробування нашої віри та патріотизму до рідного краю. Але не дивлячись на всі ці буремні події, сьогодні уся наша шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує єдине – любов і повага до нашої країни.
Тож розпочнемо урочисту дистанційну лінійку, яка присвячена закінченню дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року.
Шановні діти, шановні вчителі, любі колеги, ми з вами сьогодні завершуємо навчальний рік. Рік дуже й дуже складний, рік війни, але ми впевнено йдемо до своєї мети. Ми йдемо до перемоги. Кожен з нас на своєму місці робив все, щоб наблизити її. І за цей рік вчителі намагались докласти максимум зусиль для того, щоб поділитись своїми знаннями, вміннями, надати необхідні навички для життя наших майбутніх справжніх громадян нашої країни. Вітаю вас з завершенням навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю нам всім єдиного, нашої перемоги. Святом!
Ранішній гомін і квіти з вітаннями, барви святкові і зелень рясна. В зошиті, списаному до останнього, крапку упевнено ставить весна.
Останній дзвоник сповіщає, що для учнів починаються великі літні канікули. Але особливим це свято є для випускників.
Сьогодні свій перший документ отримують найменші випускники школи, учні четвертих класів.
Школа наша весела, чудова, ми поспішали до неї щодня. І хоч зветься вона початкова, та дала нам ґрунтовні знання.
Знань усіх нам заклала основу, лінь навчила долати і страх, і до неї ми знову і знову повертатися будемо в думках.
Сумно нам бувало ніколи, цікав нас кожен урок. Родимо з початкової школи, в життя ми робимо свій перший крок.
Ми лиш на першу сходинку ступили, а скільки буде сходинок таких? Ми початкову школу закінчили, де завжди пісня линула і сміх.
А далі вищі сходинки чекають, де здобувати маємо знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає нас щодня.
Тепер залишаємо початкову школу, в якій вперше все було для нас. Років цих не забудемо ніколи і вчительку, що привела у клас.
Спасибі усім, хто працює у школі, за ласку, увагу, турботу і привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок, бо тут нас навчали любить увесь світ.
Не менш хвилююче сьогодні учням дев'ятого класу. Для них цей дзвоник теж особливий.
Хтось з вас залишиться в стінах школи і продовжить освіту, примноживши шкільні перемоги.
Хтось покине цю школу назавжди, і це означає, що учні готові взяти на себе відповідальність зі школяра перетворитися на студента, отримати професію вже в такому юному віці.
Тож пригадайте свої шкільні роки, сходинка за сходинкою, від першого до дев'ятого класу.
Промчала весна, дев'ята весна, дев'ята весна в стінах рідної школи. Про світлу весну та дружбу шкільну забути не можна ніколи.
В цей день вклоняємося вам, невтомним нашим рідним вчителям, бо шкільні роки нашого буття – це ціла частка й вашого життя.
Спасибі вам, дорогий учителю, спасибі за знання, за добрі поради, за правильні відповіді на всі мої запитання, за розуміння і теплоту душі, за щирість і чесність.
Дякуємо підростаючим поколінням за наполегливість та старанність у навчанні. Пам'ятайте, ви потрібні сімнадцятій школі, ви потрібні Україні. Майбутнє нашої держави – це ви.
Сьогодні ми хочемо сказати спасибі батькам, які спонукали нас до науки і ділилися своїми знаннями.
Дзвенить сріблясто в тиші урочистій дзвінок дитинства, юності пора, і сяє в небі сонце променисто, а навкруги весела дітвора.
Для них ще буде школа і навчання, їх вересень ще скличе на поріг. Випускникам уже прийшла пора прощання, і перед вами тисячі доріг.
Ось і закінчився навчальний рік. Настала пора подякувати нашому майстру, шкільному дзвіночкові.
Найбільшу подяку і шану дзвіночку сьогодні висловлюють учні одинадцятих класів, бо для них він продзвенить в останній раз.
Школа зібрала нас, об'єднала, здружила. Одинадцять років ми прожили єдиними турботами, радощами, печалями. Цей дім залишиться нам близьким і дорогим.
Схиляючись перед вашою мудрістю, дорогі вчителі, ми обіцяємо у житті керуватись вашими уроками людяності та справедливості. Ми ніколи не забудемо ваших імен, ваших навичок, вашої великої науки.
Тож дай вам Бог у мирі всім прожити, щоб ваші руки знали ремесло, життя любить, а ще людей любити, щоб легко і щасливо вам було.
Сьогодні свято, але сумно всім. Останній дзвоник зараз пролунає. Ми залишаємо шкільний наш дім. Дитинство радісна пора минає.
На прощання ми скажемо усім: дай вам Боже і волі, і сили, нехай мир прийде в кожен дім. До побачення, будьте щасливі!
Право подати останній дзвоник надається учениці одинадцятого Г класу Марії Овчаренко та учню одинадцятого М класу Яну Перевізнику.